Божого дорогоціння, ділюся по сьогоднішній проповіді, що я зрозумів для себе. Бог на протязі всього часу існування хоче зберегти людей через завіт, але люди легковажно до цього ставляться і до сьогоднішнього часу. І наслідок цього всього це якраз і є ті всі війни, розрухи, теракти, і як показано нам приклад ізраїльського народу, які чинили непослух Богу, у їхнє життя приходило прокляття. І коли вони каялися, Бог захищав, благословляв і давав їм перемогу, тому що вони були у завіті. Так само і в сьогоднішній час, коли наша країна, коли в нашій країні йде війна, Україна, вона відстоює свої права, чинить опір іменно через те, що в Україні, як пастирі нам показують, є багато єврейського народу. Ми живемо в час благодаті Божої і важливо знаходитися.